Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів по їстивні грибочки. Сьогодні неділя, число, здається, третє, але місяця листопада. І це у нас низини Карпат, і вісім годин п'ятнадцять хвилин, морозець, на калюжах е, лід, не грубий, але лід затягнувся. І я сьогодні не один, я сьогодні з сином. І то, мабуть, буде передостання наша поїздка низини Карпат, а може і остання, не знати. І так, син, син по своїх місцях, я по своїх місцях, як завжди. Якщо буде щось цікаве, якщо буде щось цікаве, то будемо фіксувати на камеру. Так, ну досить прохолодно, досить прохолодно. Ну нічого. Е, набагато не розраховуємо. Молодого гриба минулого разу було зовсім мало. Старого я позбирав, хіба десь може пропустив. І так. Ще запитувало, чи я в окулярах ходжу. Ні, в окулярах не ходжу. Е, Чотири роки назад почав падати зір у мене, і я відтоді кожного ранку я п'ю чорний чай, але додаю сухих чорних ягід. Так, третину ложечки. І зір е, зупинився падати. От, і навіть, навіть чуток і покращився. Сухі чорні ягоди, от, е, мабуть, дали свою користь на очі. Так що зір у мене Дальній, я б сказав, непоганий. Непоганий. Так. Будемо щось шукати цікаве. Добре. Листя вже впало. Є ще є на деревах. Але зовсім мало. О, і я ще й білого знайшов. Але якого? Хе. Ой. А дивіться, якого білого. Але несподіванка. А, а красотень. Але біляк. Ха. Оце позитив. Приємний позитив. Дивимося, може ще є. Більше не бачу. Але приємно. Уже не дурно приїхав. Грибок якісний. Добре, йдемо робити порядок з ним. Бачу, мухоморчик ще є. Так, добре. Ось він, позитивчик наш. Хвилин двадцять я білого не бачу. І от, нарешті, нарешті нам ще один білий попався. О. Ну, досить холодно, сонце сходить. Досить холодновато. О, здається, а неподалік ще один білий вроді. Вроді він. О, притаївся, та. Білий. Ось, здається, четвертий білий.
Листя пропало. О, о такі є. Четвертий білий непоганий. Ось і п'ятий білий. А красень, який виріс. Ага. На сушку він супер годиться. А ще маленький. Вон один і другий.
Всім привіт, народ, слава Україні! Ми знову в лісі. Знову поїхали по білі гриби. Але чи знайду я? Чи ні? Ну щось знайшов якось одно. Але щось не знаю, чи то білий, чи ні. Білий. Але в лісі вже холодно. Вже місцями навіть листя попримерзало. Це вже, напевно, вже кінець сезону. Може тиждень. Думаю, що це буде вже все. Ну, а далі подивимося. А там щось ще бачу. О! А цей же вартує уваги. Оцей гарний грибок. Так, це вже радісніше, що я хоч вже одного знайшов гриба. Добре, вперед. Дивимось, може п'ять грибів сьогодні знайду. Так, то муховик чи білий? Білий. Замерзший. Повністю. Ого, твердий такий. Весь замерз. Але гарний. Корінець не замерзший, але шапочка, шапочка повністю замерзла. Так, знайшов я ж такий ще одного білого. У моїх гарних місцях. О! Цей так в лісі є трошки примерз, але не сильно.
Так, є п'ятий гриб. Свою мету я сьогодні отримав. Не знаю чим. Та беремо, і так нема грибів. Потім будемо перебирати щось. Я думав, що я сьогодні не знайду навіть п'ять грибів. Але так і знайшов. Ну добре. Так, невже я сьогодні десять грибів знайду? Не розумію, де там корінець. І так виламав. Так, знайшов я і молодого, але теж повністю замерз. Шапка. Шапка тверда, як камінь. Корінець м'який.
Ось білий номер шість. А грибочки тут вже трохи примерзли. Який сьомий білий виріс. Ось і восьмий білий. Всі старенькі. Ось, здається, і дев'ятий білий. І так залишився ще один білий до мінімалки. І десятий білий, але здається, він трохи підмерз. Трохи підмерз, але вроді непоганий. Приїхали ми на іншу ділянку. І ось перший, перший білячок. О.
Ох, таку красоту знайшов на даний час. А, і тут позамерзали. І тут позамерзали. Ох! Корінець ще й хробочливий. Ось причина, чого корінці хробочливі. Муха вже ледве повзає від холоду. Листочок як інієм покрився. Переїхали ми на другу ділянку. Ех, йшов я в розвідку. Я тут заходив тільки з краю, а сьогодні вирішив піти трохи далі. Тут такий красючок. Я-є. Але це місце я знав. Але примерзший теж. Ох! Краса. Листя опало. Гарно все видно. Добре. З початком перший білий гриб на другій ділянці. Так, здається, є і другий. Чи то моховик? Зараз будемо дивитися. Ні, то синяк вроді. Так, це вже, певно, точно другий. Так, так і є. А там щось. Чи там не чорнобровий? Що це за грибок? Тоже білячок.
Ось і другий білий. О, який тут третій білий сховався. Ось він. О! На сушку годиться. Ось який ще білий. Ви. І по кольору, і по назві. І то чотирнадцятий. Ох, який п'ятнадцятий виріс. Який він красивенний. О! Я глянь, брата, там ще один виріс. Також гарненький. О! І того в нас вже п'ятнадцять, шістнадцять. О! Ой, які грибки. Чудесні.
Це вроді білий. Так. Виключив тільки камеру. Бачу, що там щось є. І це білий. Добре. Це мені починає подобатись. Так, а ці ліси я ще ніколи не заходив. І так я вдало зайшов. О. О.
Прям дивитись, чи то білий, чи то не білий. Е, білий.
Дивлюсь, чи то білий, чи то моховик. Так і не можу зрозуміти. Білий. сімнадцятий. Здається, білий. Білий, вісімнадцятий. Ой, здається, дев'ятнадцятий. Так воно є. Здається, двадцятий. А так воно є. Червоняка знайшов. Берем. двадцять білих, о, то вже, то вже результат. Ну і якісний червоняк, правда, один. Ось, здається, двадцять перший. Що мені тільки здається? Ні, так є. двадцять перший. О, там далі то, то у нас підберезовики. Так воно є.
Так, знайшов я дуже хороші, дуже хороші місця, ліси на другий сезон. І ліс досить великий. На другий сезон тут буде не початий край роботи по розвідці. Але трохи далеко, далеченько від машин. Так, значить, в цих лісах гриби є. Це дуже добре, вже згнив. І ось такий я знайшов. Дуже рідкість, як на даний час. І то вони добрі. Ну, це треба дивитися. Дивимося, що то за грибок. Ні, то моховик. Щось я там побачив. Ні, то листочок. Так, а це точно білий.
Попадається десь там, десь там. Файно тут збирати, гарні тут ліси. Все, на другий сезон я тут буду все файно розвідувати. Завершив я свій похід сьогодні по білі гриби. Я вам скажу, похід як на листопад місяць то вдалий. Показую вам результат. Такий кошечок. Але все переважно старі гриби. Але нічого, і то дякувати природі. Вам всім бажаю миру і добра. Будьте здорові. Побачення. До нових зустрічей.
Ось у нас і двадцять другий. О. О. Це якийсь ліпший ще, як попередній. Ось двадцять третій білий. О. О. Добротний ніби. Чуть примерз. Але нічого. Цей у нас двадцять п'ятий. До того я знайшов старенького. Мишка ножку переї-, пере-, перегризла. Я думав, що не вз-, не візьму, але взяв. І порахував. Зато цей двадцять п'ятий. Ось у нас і двадцять шостий. Ось і двадцять сьомий. Не знаю, чи він останній, чи ні. двадцять сім. От і завершуємо сьогоднішню поїздку е, по білі грибочки. І поїздка, як на даний час, то більш-менш вдалася, будемо казати так. От що ми назбирали. Ну, це гриби мої сьогоднішні. А це просили показати, як ми ріжемо гриби. От ріжемо на такі от е, сантиметрові, півтора сантиметра кусочки, воно скоро сохне. От, і в використанні воно практичніше.
Ото син ще не дорізав все своє, просто я, він в машині, я за рулем, він ріже зразу по ходу. От, ну а я вже буду вдома з тим порядок робити. Такий сьогоднішній результат. Ну, а вам бажаю кращих результатів, як у нас сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. Саме головніше на даний час. Ну, і не забувайте, що ліс – наше багатство, здоров'я, радість. І не так хворіє. Так що не засмічуйте його, йому важко і так дихати. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося до нової зустрічі. І ще одна порада вам. Е, значить, сушена чорна ягода вживати е, на зір. Журавлину ви знаєте, я розказував, здається, в попередньому відео. А ще пораджу вам чорнушку. Чорнушку або чорний тмин. Е, значить, я вживаю його, ну, будемо казати так, е, простіше. тринадцять років я після інсульту. За ті тринадцять років я, може, дві таблетки випив. Ну, я не вживаю чорний тмин кожен день. Я вживаю його тільки, коли є слабість. Слабість або голова болить. Е, що вона робить? Вона розріджує повітря, е, розріджує повітря, кров. От, все одно, що таблетку, так мені здається, ви випили. Ну, саме краще почитати в інтернеті. В інтернеті, але, е, будемо казати, той продукт, він е, практичний і корисний, і помічний. Це точно. Це не реклама, це я просто кажу від себе. Так що до нових зустрічей. Надіємося.